Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають. Це вони вас так вітають. Діти, а зараз послухайте, які зміни відбуваються з рослинами восени.
Осінь, малята, з кожним днем все більше і більше вступає в свої права. Хоч на вулиці ще зовсім не холодно, можна навіть сказати, що ще тепло, але вже деякі зміни почали відбуватися в природі. І це стосується дерев і кущів. Тож давайте разом з вами поглянемо, що саме відбувається з природою. Але для початку давайте пригадаємо, чим дерева відрізняються від кущів. В дерева один стовбур, а в кущів багато. Дерево високе, а кущі низенькі. Жива природа, а саме дерева, кущі і все живе на цій планеті кожного сезонного року зазнає істотних змін. Влітку дерева й кущі одяглися в зелені листочки, а восени розлогі зелені листочки поступово перетворюються на пожовкле листя. У вересні місяці майже всі дерева і кущі стоять у зеленому вбранні. А коли приходить другий місяць осені, жовтень, дерева, кущі поступово починають змінювати колір своїх листочків на жовті, червоні, жовто-оранжеві, жовто-гарячі, а потім поступово починають опадати. Таким чином рослини починають готуватися до зими, а в листопаді місяці починається опадання листя. Листопад – це осіннє явище в природі. Листя опадає і дає можливість таким чином рослинам відпочивати і підготуватися до довгої зимової сплячки. Коли всі життєві процеси всередині дерева припиняються, а соки перестають циркулювати, ось такі зміни відбуваються восени з деревами і кущами.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Давайте й ми з вами почаклуємо. Гайда в дослідницьку майстерню.
А чаклувати ми будемо за допомогою барвників. Досліду нам потрібно розведені барвники, вирізані дерева з серветки, скотч, ножиці та кубики лего. Фіксуємо скотч на кубики лего.
Та приклеюємо дерева, як показано. Та занурюємо стовбур дерев у барвник. І спостерігаємо, як же зафарбовуються дерева. Отже, серветка вбирає в себе барвник, тому відбувається така краса. Спробуйте і ви. Чекаємо на фото ваших дослідів.
До побачення, любі малята! До зустрічі!